Місця депутатів Херсонської обласної ради посіли школярі. Щоправда, лише на один день. Учні навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці» в робочій обстановці зустрілись з головою облради Віктором Пелихом, аби ближче ознайомитись з роботою органів місцевого самоврядування та депутатським корпусом всіх рівнів. В необхідності та ефективності проведення подібних зустрічей з власного досвіду переконаний директор школи гуманітарної праці Артем Кияновський.
Когда я был ребенком, я очень хорошо помню, с нами руководство горисполкома, тогда была Мартынова Татьяна Демьяновна, были мэры Калиничев, с нами встречались. Мы были активом, это был городской пионерский штаб, и такие вещи давали очень много для понимания вообще э, ситуации в стране, единства всех людей, задач и целей. То есть нами обсуждали проекты до застройки четвертого Таврического, нам рассказывали о планах. И сегодня эта практика позволяет воспитывать подрастающее поколение.
Під час засідання в сесійній залі облради учнів ознайомили з електронною системою для голосування. Відповідаючи на питання Віктора Пелиха, вони самостійно натискали кнопки з тим чи іншим варіантом відповіді, як і на справжній сесії деякі питання доводилось виносити на голосування вдвічі через неуважність. Проте результатами імпровізованого засідання всі були задоволені. Також під час зустрічі кожен бажаючий мав змогу поставити питання голові облради, а охочих виявилось чимало.
Спілкування з дітьми – це завжди повернення до свого дитинства. Друге, там же дивишся в глаза, а в глазах іскри горять. Вони дійсно дуже хороші діти. Це школа, яка відповідає сьогодні всім вимогам, які, ну, сказати, що всім це, мабуть, було не так би, але багатьом вимогам, які ставить і Міністерство освіти, і вона конкурентоздатна, і якщо брати на світовому рівні, на європейському рівні.
Останнім та головним питанням засідання було обрання президента школи гуманітарної праці. І хоч передвиборча агітація тривала не досить довго, вона аж ніяк не поступається справжній передвиборчій кампанії кандидатів на крісло президента України ані за своїм проведенням, ані за використанням сучасних політтехнологій. Тож після результатів першого туру виборів, який проходив у стінах школи, залишилось три кандидати, які перед голосуванням нагадали виборцям свої програми.
Спорт играет важную роль в жизни любого человека. Поэтому я считаю, что наши гимназисты должны заниматься им как можно чаще. Я предлагаю добавить новые виды спорта, такие как настольный теннис, женский футбол и даже бадминтон.
А, Я предлагаю развить баскетбол, волейбол и футбол до общешкольных, а после и областных соревнований.
Чтобы сделать школьную жизнь ярче и энергичнее, предлагаю э, больше внимания уделять кружкам театра, поэзии, изобразительного искусства, танца, пения. Вариантов много. Главной проблемой в этом вопросе является недостача информации. Для ее простого и качественного решения предлагаю создать школьную доску объявлений, на которую будут выноситься все школьные новинки, и сами учащиеся смогут предлож... вносить свои предложения и идеи на эту доску.
Користуючись системою електронного голосування, учні обрали своїм президентом ученицю десятого А класу Олександру Шевченко. Із перемогою дівчину привітали друзі, викладачі та дирекція школи, а також Віктор Пелих.
Я э, поздравляю вновь избранного президента. Она недаром переживала, вот так все президенты переживают. Он чувствует, когда изберут, вы понимаете, в чем суть? Поэтому, э, я думаю, она сейчас сама вас будет благодарить. Я ей дарю цветы, первые как президенту. И прошу ее занять место в парламенте.
Після обрання президента школи голова обласної ради Віктор Пелих запросив актив шкільного самоврядування до свого кабінету. Учні охоче зайняли місце за робочим столом голови облради та посиділи за столом переговорів. Діти подякували за надану їм можливість хоч на день відчути себе народними обранцями. На згадку про пам'ятну зустріч їм залишаються не лише фотографії, а й здобуті знання. Віра Прохолодна, Володимир Косюк, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».